Краєвиди очима бігунів. Близько шести сотень учасників Івано-Франківського півмарафону милувалися містом, долаючи дистанції. Організатори забігу кажуть, більшість легкоатлетів обрали для себе найдовший шлях – 21 кілометр. Втім, новачки свої м'язи поберегли, пробігли лише 5, але з душею.
Якось так швидко все закінчилось, навіть не зрозуміла. Думала, що могла би ще більше пробігти, хоча я не готувалась професійно, буквально кілька разів бігала для себе. Це цікаво, це здорово, зараз модно.
Я сьогодні пробіг свій перший марафон і присвятив його матері, тому що моїй мамі сьогодні день народження. Тому що я думаю, їй вдвічі приємно почути від сина не тільки слова, але й ще й такий здобуток, як 5000 кілометрів, ой, метрів.
У забігу брали участь не лише дорослі, свої дистанції долали близько сотні дітей. Юна спортсменка Аня до марафону готувалася на перервах у школі.
Я просто в школі. Ми як виходимо з школи, то бабуся там щось робить собі з вчителькою, а ми бігаємо і доганяємо хлопців.
Ага, тобто ти так тренувалась, так?
Так. Я за одним хлопчиком женуся, він дуже надоїдає мені, і я за ним дуже женуся. Ми десь 10 разів вже падали з ним.
Серед учасників цьогорічного півмарафону чимало іноземців. Серед них дружня четвірка американців – Коул, Конор, Джеремі та Бен. Кажуть, подорожують Україною, аби дізнатися, які у нас тут справи.
We love Ukraine. Дуже добре.
Дуже добре.
Нам подобається Україна, архітектура чудова, люди привітні.
Слава Україні! Слава Україні!
Івано-Франківський півмарафон популяризує спорт та здоровий спосіб життя, запевняють організатори. А ще покликаний покращити імідж міста.
Ми хотіли би поставити Івано-Франківськ на карту європейських міст, які здатні прийняти півмарафон. І це все одно ще тільки, навіть хоч це і втретє, все одно все тільки починається. І от ми тільки пробиваємо якісь організаційні моменти, і ми всі вчимося. І я думаю, що роки 2, 3, 4, і через 5 років, а може і раніше, ми будемо збирати десятки тисяч людей.
Усі бігуни отримали нагороди. Ті, що обрали собі заздалегідь – медалі чи футболки. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.